Привіт вже сьогодні. Коротше, я вчора залишив покета на роботі, а сьогодні приїхав з самого ранку спеціально за ним. Йду собі таки, знаєте, в центрі Варшави, коротше, заходиш там в локаль, сьогодні сніг випав. Такі все біленьке, біленьке. У мене такі білі кросівочки. Красивенькі, красивенькі. Зараз я вам покажу один момент, що я так кручу трохи. Да? Йду такий собі, знаєте, там чик-чик по центрі, коротше, Варшави, заходжу там в торговий центр, да, припаркувався біля самих дорогих готелів, Hilton, Platinum Tower. Ну просто між всіма висотками такий, блін, джек чіткий. Так, чик. Такий чик, да. <clears throat> Не знаю, буде там видно, не буде видно. Не, напевно, не буде. Але кажу, дзеркало знімає там, де око не бачить. Коротше, такі білі кросівочки, спортивний костюмчик. Такий собі йдеш, такий на позитиві, все прикольно, чик-чик. Потім як згадаю з тою будовою, блін, це таке приземлення. Я вчора забрав вже свій брендований одяг, сьогодні вже буду в брендованому одязі. Блін, я вам скажу чесно, я так думаю собі, да, що на будові можна заробляти набагато більші гроші. Але щоб вийти на рівень того, щоб ходити отак акуратно одіти, це набагато довше. Просто ти мусиш заробляти, не знаю, в 10 разів більше, ніж в гастрономії, для того, щоб там вже ходити просто в чистому одязі. В 10 разів більше. Ну, то есть, блін, це дуже складно буде вернутися назад в чистий одяг. <laughs> Ну, в робочий чистий одяг. То есть, ну. Хоча, я думаю, що можна буде вийти просто спочатку в брендований робочий чистий одяг, а потім вже перейти на такий неробочий одяг. Тому що будова — це все ж таки безпека і норми, і стандарти. Тому так. Ладно, продовжуємо далі. А, до речі, постригся, да? Замітили, замітили, да? Да, да. А, і тепер все, новий, новий, зовсім новий Олег в кадрику.
І так, нова стройка, нові майстри, йдемо знайомитися. Дай Боже щастя. Dzień dobry. Cześć. Олег. Дай Боже щастя. Як справи? Олег. Як ім'я?
Damian.
Дам'ян. Домінік і Дам'ян, так?
Так.
Українці?
Nie,
Polacy. Поляк. Добре.
Co, mniejsza odległość? Może?
Десь powiedział Борис, мої бути стоять.
Są w kiblu, tylko wiesz co, tym samochodem musisz albo do przodu przejechać najlepiej.
Добре.
Bo tu będzie podjeżdżał,
Добре.
to nie nasza działka.
Добре.
Są w kiblu
Będzie tam?
Лінія. Лінія, Слухай, де геть ту хуйню, блядь, не нервуй мене.
Привіт, кажи. Чого?
Я не люблю, блядь, бути публічною людиною.
Борисе, може бути трохи dłużej.
Дай ту, я зараз тобі помню, Ілю. Дай ту куру корекцію. Добре, розумію. Дай обете ту плиту і дай мені ту.
Приїхав Борис і все з нуля переробляє, так? Доробишся, ні?
Люди йобнуті. Я про себе.
Що?
Ну, я, блядь, маю фіола нахуй.
А?
Я маю фіола на пункті роботи. У мене є одна проблема. У мене таке в армії приказ має бути. І похуй. Кров з носа, блядь. От будеш мати. На суботу я тобі, блядь, ночі буду робити відробити.
Що?
Та zostaw ten pręt, daj stół! Kurwa mać. Zostaw ten kurwa głosie, co tam
No ale to przeszkadza przy robocie.
Та не кажи, дай ту!
Dobra, daj, daj, daj.
Дайте ту. Зараз ми добре. Опять ту плиту включи. Там молоток маєш? Там десь молоток має бути.
Я їбу де
А де войде під тим во? Дивись, о, просто, просто, просто. О, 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 а де, блядь?
О.
І тобі в руки все треба показати, де?
То тобі треба, а не мені. Мені наше.
І шуруповерт. Зараз.
Ти його де кинув?
Ej! Postać! Zaraz piła będzie chuj.
Добре, то дайте трохи то. Може нічого буває. Окей. Так і буде. Ну. Так. Давай.
To obok ci pójdzie.
Jest? Dobra. Postaw tu poziomnicу. Petra, Zmierz z dołu. Tu, jednakowo odległość tu i tu. Ma być mniej więcej na koło.
Tak mniej więcej? Mniej czy więcej?